От знову нарешті червоний оберіг кохання. А хто буде носить мій оберіг, ніколи ж не буде самотній. А хто вже заміжній або женатий, завжди будуть мати пару. Сильно цей оберіг укріплює ваші сімейні відносини. А хто одинокий, звісно, знайде своє кохання. Він ніколи не буде одиноким більше. Носить цей червоний оберіг на лівій ручці, так як і я ношу. І це сильна річ. Я вам скажу, що саме він несе. Також їх робить монах Епіфаній. Плете їх, читає монашеське слово, пісні монашеські співає і держить пости, і вложує свою любов до людей і віру. Цей оберіг кохання я заговарюю три дні, три дні на ваше особисте ім'я. Замовить цей оберіг тільки Телеграм. Вайбер не відповідаю. По амулетам, по талісманам я не відповідаю Вайбер. Бо буде тоді путанка, ви розумієте? Там тільки діагностики і обряди. Телеграм, Телеграм можна замовити оберіг. Червоний оберіг кохання. Від зглазу, порчі, крадника, від вінця безбрачя, від одиночества, від сірої літучки, літучої порчі, від тягучки, від колдунів і колдуниць, від нечисті, від магічних нападків, від безвременної смерті. Це червоний оберіг кохання. Ох, сильна річ. А в моїх руках це сила. Ох, хто ці оберіги має. Я вже на двох весіллях гуляла у Аліни і Наталії. А ще, скільки мені <laughs> пишуть, що знайшли пару, знайшли кохання. Ох, дівчата, хлопці, ластівочки, соколики, з моїм оберігом ваше кохання буде сильне, накріпко зв'язане ваша пара, і ніхто не одіб'є, не розіб'є ваше кохання, бо ви в дружбі з відьмою Ядвігою. А відьма Ядвіга має силу слова. От такий чудовий червоний оберіг кохання заговарюю три дні. І тоді це сильно, і тоді це міцно. І тоді ваше кохання накріпко назавжди. Ох, ще погуляю у вас на весіллях.